Ну що ж, і всім привіт, з вами Коля Бінго. І ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну замечательну гру під назвою Зомбі Апокаліпсис два. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! І так, пацани, сьогодні ми з вами знову в образі вижившого, тому все через три, е, на рахунок три вникаємо в цей образ. Один, два, три. Починаємо! Ой, добрий ранок, Коля. З добрий ранком. Кожний ранок це реально, коли я просипаюся, я тупо дякую Господові за те, що я ще живий. Кожен день для мене як останній, але ладно, ми я продовжую шурувати цих зомбаків і з надією, що я якийсь буду мати зв'язок з вижившими. Останні два дня мені поступали дзвінки від виживших. І ого, як я цих зомбаків кидаю. Надіюся, мені моїх триста патронів вистачить. У мене ще остання граната і триста патрончиків. Надіюсь, мені їх вистачить. Далі буду бити ножом. Ну ладно, цих ми затащили і надіюся, я буду зустрічати на майбутнє виживших, тому що я, я реально їх бачив, ну не бачив, а зв'язувався з ними. Тому ладно, сьогодні я вже чуть-чуть поактивніший, бо тупо я думаю, що, що є якісь шанси, я ще не здаюсь поки що. Якщо ще сьогодні, я не знаю, якщо не накидаю, то напевно фінал буде все. Бо того, що мені треба всіх накидати. Обана! Виживші! Це виживші, ще й допомагають мені. Я вчора бачив, але це була напіввиживші, і зомбі це були. А це ще й виживші, диві, дивись, Колянчик, дивіться. Виживші якісь, не знаю, без оружия він, звичайно, боїться. І з оругою жінка. Це виживші, це перші виживші. Вони мені на майбутнє можуть допомагати. Треба їх прикривати. Так, погнали. Треба їх їм допомагати і прикривати. Давай останню гранату, остання, прощай. Попрошу в них ще, може дадуть, якщо в них є. У них, напевно, самих мало. Ну, якщо що, попрошу. Попрошу, давай, давай. Ай. Ну все, мені не можна здаватися. Тепер в мене точно настрій піднявся, і я знаю, що це не фінал. Я не здаюсь. Бо я Коля Бінго, Коля Бінго не здається. Фінальна. Фінальна остання пуля і треба попросити в них гранату. Да, гранату я то них попросив, вони, в них виявляється тридцять гранат. п'ятнадцять вони мені дали, і п'ятнадцять в них ще залишилось. Факт той, що в мене зараз п'ятнадцять гранат, і ще вони мені дали, в них е, тисяча патронів була, і вони мені дали чотириста патронів. Понятно, в них ще шістсот залишилось. Ладно, ладно, тепер вони просто що зі мною не йдуть того, що вони е, на другому кінці світу рятують світ від зомбі. На другому кінці вони, коротше, а я на цьому. Ладно, надіюся, таких, як ми, ще не, не мало. Надіюсь, нас не троє на всій планеті виживших. Надіюсь, що хоча б тисяча є на всьому світі виживших. Ну, може, штук двадцять, тридцять, ну, десять.
Ладно, надіюся, що у нас все вийде виживших, що ми будемо їх тупо, ну, світ врятувати від цих зомбаків. Ну ладно. А що це? Чого я зеленим горю? Чого, коли я вистрілюю по зомбаках, я от ось, е, починаю світитися зеленим? Ладно. Мінус ті. Оба, ще мінус цей. У мене реально тепер настрій. Давай. Оба. Тепер у мене чотирнадцять гранат. Бум! Так. На три буде теж бум. Через... На рахунок три буде бум. Один, два, три. О. На. Ножом, ножом. Можна все одно треба патрони економити. Вона раз в мене чуть-чуточку е, попала, але добре, що все обійшлося. Зараз ще аптечку так, оба. Е, да, перемітую. Є, тепер в мене було дев'ять аптечок, тепер залишилося вісім. Але ладно, для такого діла аптечок не жалко, головне самому тут не здохнути, бо інакше це буде каюк, м'яко кажучи. Мене тупо накидають, та й все. І не знаю, більше що, що тут ще лишиться. Ну добре, надіюся, це фінальні раунди будуть. Надіюсь, я тупо виберусь. Як я нагадаю, який був світ раніше, просто, просто мені настільки тоска, що не знаю, в мене нічого мені не хочеться. Але коли я нагадую, що я ще можу спасти, ми ще виживші можемо спасти світ від цих тварів, від цих зомбі, то просто не знаю, просто краще стає. Я не здаюсь. Я ніколи, ніколи не здамся. Ну, ближайших, е, ближайший день сьогодні теж точно не здамся. І що ви на мене лізете? Так, окей, гранату, ловіть гранату. Ті хай ловлять гранату, цих я накидаю. Ай, мене ще й не попав я. Так, ще ці лізуть. Ну, дробовик їх вале на ура. А ну-ка і цих. Тут просто по пару гранат, тут по зо п'ять гранат летить одразу. Фу, гранат. Патрончиків. Є, перемога. Цих я теж завалив. Добре, добре, буду ще. Якщо це не фінальний раунд, то буду ще. Я вже не знаю, я вже країн двадцять об'їздив. Ну реально, накидав, бо одна, один раунд це одна країна, я так розумію. Так. Ой, добре, що я хоч вижив, не знаю. Оба, а це ще що за... Ну, добре, буду накидувати. Він мене ще хмарі свої кидає, випускає. Так, ці, цього завалили, тепер ці. Так, сюди і от сюди. Оба, е, я ж зараз підірватися можу. Фух, ні. Оу! Куда зібрався, друже? Не так швидко. Є, мінус ще цей. У нього тупо башка тепер відвисла. Ну ладно, буде знати, як атакувати мене. Колю Бінго. Так, надіюся, ті виживші там ще не повиздихували, не стали зомбаками. Я дуже на це надіюся. Дуже. Так.
Таке і по кіно не покажуть. Таке, як тут відбувається. Таке мало де побачиш, не знаю. Так. Тут у нас що? Що? Тут у нас все добре, вроді як. Ну, окей. Будемо надіятись на те, що все піде ідеально. Що мене не накидають і що я не здохну тут. Ну, ладно. Заходжу. Старт. О, страшно на цю останню місію йти на сьогодні, але все одно. І це в нас, звичайно, звичайно, нічна місія. Звичайно, і в мене залишилося тупо нуль гранат. Я не знаю, як так вистріляв всі. Ну, угу, тепер ці. Звичайно, вони вже біжать на, на ніч, зомбаки дуже-дуже скажені. Окей, окей, окей. Алло. Пішов звідси. А ну, геть. А ну, геть, я сказав. Геть. Пішов. Фух, цього десь є. Ага, ну звичайно, звичайно, це все на кінець. Пішла. Впала і не вставай. І ти так само. Ого, та як ви так, чого ви так летите і не розбиваєтесь? Ваші ж вроді кості якісь крищі. Так, цю на льоту підстрілюємо. Чого? Ого! Чого їх так толпами летить? Я, я ж казав, видно, мої думки, мене, моя інтуїція не підводить. Напевно, вони таки толпами вирішили на мене нападати. Ух ти, вона мене раз гризанула. Вона мене раз гризанула. Та куди? Ну все. Походу, все. Е... Капець. Ой, моя голова. А, я помираю. Походу, на цей раз зомбі перемогли. Пробачте. Так, пацани, ось і цей міні-серіал на три серії підійшов до кінця. Як ви розумієте, на цей раз зомбі виграли і я програв. Тобто мій персонаж програв. Так, не завжди бувають перемоги, але це не значить, що не треба вірити, не треба вірити в перемоги. Більшинство бувають перемоги. Ну ладно, на цьому все. Покажіть цій грі пока. Дякую за те, що дивилися цей міні-серіальчик, повторюю. Е, ставте лайки, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока. Чекайте нових міні-серіалів і нових ігор. Всім пока!